It was a good game.
Сьогодні була хороша гра.
Uh, we controlled the game, so the most important is play good, do the what the coach wants.
Ми контролювали матч. Найважливіше – добре грати та виконувати те, що вимагає тренер.
So we won, so it's good for us, and we do our job, so it's good.
Ми виграли. Все чудово. Про суперника знаю небагато.
I don't know nothing about them.
Лише те, що вони завершили минулий сезон на п'ятому місці.
I say I, I know they finished in fifth place in the last season.
Браво, гідна команда, але сьогодні ми добре показали себе на полі та досягли своєї мети, перемогли.
They have a good team, but we do our job and we can do our target today.
Сьогодні ти відзначився голом. Як прокоментуєш цей момент?
No, it's, it's good moment, but uh, the most important is do our job for the training camp, for uh, go to the um, the championship, so the so go to the league, and uh, it's good if we do our job inside of the pitch.
Ми виконуємо свою роботу на полі. Найголовніше – якісно підготуватися під час літніх зборів, щоб бути готовими до чемпіонату. Я вважаю, що сьогоднішній матч був кращим, ніж попередній, адже ми наполегливо тренувалися весь тиждень.
Today it was uh, better because uh, we training all the week, so the players it was good.
Хлопці добре зіграли. Вітаю всіх із перемогою.
So congratulations for them.
Перша перемога на зборах і така непроста. Як прокоментуєш гру?
Хочу е, перш за все привітати всю команду з першою перемогою е, у цьому новому сезоні на зборах. Е, Ми кожного, кожного дня працюємо, е, у нас велике навантаження, і сьогодні е, ми здобули цю важливу перемогу. Це такий стимул для нас рухатись далі. Е, Ще раз хочу всіх привітати.
Щодо суперника, очікували саме такий футбол від ен ка «Браво»?
Це така бойова команда, теж е, грає у, е, ну, у тяжкий футбол для нас. Е, я вважаю, що е, цю гру ми показали дуже добре, виконали всі настанови нашого тренера е, і рухаємось далі.
Що можеш сказати про взаєморозуміння з новими партнерами?
Новачки ливаються в наш колектив, е, кожного дня ми їм е, допомагаємо на тренуваннях, підказуємо. Е, Тому я вважаю, що вони вже повністю влилися в наш колектив е, і з нами як одна команда працюємо і рухаємось вперед.